Вітаю, друзі! Як воїни З С У отримують Б П Л А підробки від Міноборони, підрив оборони чи умисне знищення війська України? Як відреагують міжнародні партнери на розкрадання в армії? Про це та інше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, ми повинні забезпечити стабільність і ефективність закупівель в умовах війни. З таким аргументом наглядова рада Агенції оборонних закупівель подала міністру оборони Рустему Умєрову рекомендацію продовжити контракт з чинною директоркою Мариною Безруковою на ще один рік. Однак чи можна довіряти цій людині в умовах війни, коли кожна закупівля, що має стратегічне значення для країни, має провальний характер? Здається, що у державних органах, відповідальних за оборонні закупівлі, є чимало темних плям. Одна з них – діяльність Агенції оборонних закупівель, очолювану Безрукою. І хоча наглядова рада цієї агенції робить вигляд, що все в порядку, питання величезні, і вони залишаються. Дрони-підробки для Збройних сил України. Лише за останні кілька місяців сума невиправданих витрат на закупівлю може скласти більше сотні мільйонів гривень. І це не рахуючи втрат від фальшивих поставок, неякісних товарів і можливих підставних постачальників, яких підтримувала пані Безрукова. Усім нам добре відома картина, коли держава оголошує про чергову закупівлю оборонних засобів. Ось і зараз Б П Л А для армії оголошені мільярдні суми, численні звіти про ефективність, а результат – напівфабрикати, які не можуть виконати своїх завдань на полі бою. Все починається зі стандартної закупівлі. Умовний дрон Ф П В за сімнадцять тисяч гривень. Це, здається, вигідною угодою, але не так швидко. Після того, як дрон потрапляє на службу, військові з'ясовують, що він не здатен виконати поставлену задачу. Дрон не долетить, не вразить ціль і навіть не може працювати на великій відстані. І ось вже виникає проблема. Вартість однієї такої неефективної закупівлі триста сорок тисяч бюджетних гривень. Уявіть, двадцять тисяч таких дронів Просто зіпсовані в процесі. І це ще не все. Військові підрозділи змушені дороблювати ці дрони в своїх власних майстернях. Переробка та доопрацювання з нуля, щоб мінімізувати втрати і зробити з китайського напівфабрикату працюючий інструмент для війни. Вказане виглядає як лобістські угоди керівниці Безрукової, постачання неякісної продукції на мільярди гривень. При цьому значна частина коштів в результаті просто йде в темні схеми, де замість необхідних комплектуючих закуповують невідповідні або дешеві китайські аналоги. Міжнародний аудит. Чи допоможе він? Одним із кроків, які наглядова рада Агенції оборонних закупівель планує зробити, є залучення Міжнародної ради аудиторів НАТО для проведення незалежного аудиту закупівель. Це, звісно, дуже правильний крок, однак чому ж після скількох скандалів не були зроблені кроки для внутрішнього очищення організації ще раніше? Аудит має на меті підвищення прозорості та відповідності міжнародним стандартам. Однак, чи варто чекати на ефективні зміни, якщо на керівних посадах залишаються ті ж самі люди, які звикли до лобістських схем? Чи не здається, що такі аудитори можуть також погодити деякі питання, щоб зберегти обличчя та в кінцевому проміжку закупити підтримку? Як що відомо про потенційні зловживання, чому наглядова рада Агенції оборонних закупівель не звертала увагу на ці питання? Результати аудиту або реальні звинувачення. Чи змінився підхід до закупівель? Здається, що ні. Все йде абсолютно за старою схемою, де держава просто освоює кошти, не виконуючи реальних завдань для армії. Проблема в неефективному плануванні та в відсутності реального контролю за тим, як витрачалися і витрачаються кошти. Ви подивіться, хто підтримує пані Безрукову. Пані Безрукову підтримують всі, вся ця шобла, шабунят, соросят, так називаємо борці з корупцією, вони просто її лобіюють. Кажуть, що нинішній посол Сполучених Штатів так хоче. Так от повідомляємо.
По пані Безруковій всі матеріали зібрані і передаються, і будуть передані новому керівництву правоохоронних структур Сполучених Штатів Америки. Раз. Друге. Посол в Києві буде відкликаний найближчим часом. Новому послу також буде повідомлено про всіх оцих шабунят, соросят і тих, кого вони облизують, таких як Безрукова. Два. І нарешті третє. В матеріали майбутнього аудиту не НАТО, а аудиту США буде додано всі докази, всі ці матеріали по неякісних дронах, мінах, по всьому, що стосується Агенції оборонних закупівель, державному оператору тилу, де по бронежилетах Шахермахер, по Павлову Шахермахер. Тому готуйте дупи, корупціонери-мародери. Скоро час настане, і жодні шабунятка, соросятка вам не допоможуть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.